Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Кум передає військовим. Головний тренер чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів з футболу Аль-Айна, український фахівець і легендарний у минулому футболіст Сергій Ребров презентував для потреб Збройних сил України чергову автівку, яку пригнав його кум, відомий тенісист Сергій Стаховський. Станіславович продовжує, підписав він фото автомобіля. Чоловіча збірна України з футзалу усі зароблені преміальні гроші за матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири не поклала у власні кишені, а віддала на добру справу. Вона придбала позашляховик, який незабаром відправиться на передову та буде допомагати Збройним силам України, України виганяти окупантів з нашої країни.
Від національної збірної України з футзалу ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України. Це наш маленький внесок в велику перемогу. Слава Україні!
Нагадаємо, що підопічні Олександра Косенка у Латвії у двох поєдинках почергово здолали Косово та Нідерланди і одноосібно очолили турнірну таблицю групи. чотириста тисяч гривень вніс легендарний український футболіст та колишній головний тренер національної футбольної збірної Андрій Шевченко у ході зустрічі з сім'ями українських ультрас до унікального благодійного фонду «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки родин загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України. Президент футбольного клубу Криворізького «Кривбасу» Костянтин Караманіц отримав державну нагороду за активну допомогу Збройним силам України, а також за підтримку підрозділів територіальної оборони на Херсонському напрямку. Футболіст мадридського «Реалу» Лука Модрич після завершення матчу своєї команди проти донецького «Шахтаря» у Варшаві отримав браслет, виготовлений на «Азовсталі» від семирічного хлопчика Іллі Костушевича, який втратив батьків через авіаобстріл Маріуполя російською армією. На запрошення гірників хлопець приїхав до столиці Польщі з опікунами на поєдинок з вершковими. По його завершенні Ілля поспілкувався з зірковим хорватом, взамін від якого отримав футболку гравця. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» Слобожанського святкувала перемогу з рахунком вісімдесят два сімдесят один над литовським Літкабеліс Паневежисом у дебютному матчі престижного чергового континентального турніру Seven Days EuroCup, який розпочався чотирма стартовими поєдинками. Після п'яти матчів чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліга «Будінвест» у турнірній таблиці утворилося двовладдя. Практично за однакових показників її очолили Дніпровський «Прометей» та минулорічний чемпіон України «Епіцентр Подоляни» з міста Городок Хмельницької області.
В чемпіонаті України з волейболу серед чоловічих команд «Суперліга-БудІнвест» сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, який впритул до завершення війни буде проходити на затишній арені «Маленький Париж» міста Чернівці, зіграно два тури. Кожна з восьми команд-учасниць провела по п'ять поєдинків. Очікувано лідерство захопили фаворити турніру, що стартував минулорічний чемпіон країни, змагання якого не були завершені через російське вторгнення, втім його переможцем було визнано «Епіцентр Подоляни» з міста Городок Хмельницької області і бронзовий призер вищезгаданого турніру «Дніпровський Прометей». На жаль, знову ж таки через війну львівський Барком Кажани, який фінішував тоді другим, нині головною командою заявився до елітного дивізіону чемпіонату Польщі. На батьківщині його замінила команда вісімнадцятирічних вихованців клубу, яким потрібно віддати належне, справляють по собі вони гарне враження. Повертаючись до дніпровців, то їм вдалося зберегти доволі боєздатний колектив з непоганим підбором виконавців, здатних вирішувати серйозні завдання, принаймні на вітчизняних теренах.
В сезоні у нас досить глибокий склад команди, тобто ми маємо можливість варіювати десь між іграми різними гравцями, пробувати якісь різні тактики, різні комбінації. Взагалі, набором гравців я задоволений, але в нас є ще єврокубки, які ми маємо грати на початку листопада, і ближче вже до них, до них буде зрозуміло, чи потрібно нам кимось підсилюватись, бо Єврокубки – це трошки інший волейбол, скажімо, і там, можливо, нам треба буде якесь підсилення. Але поки що про це рано говорити, поки що все мене влаштовує.
Відрадно, що для гравців, тренерського штабу і обслуговуючого персоналу від початку навчально-тренувального збору керівництвом клубу були створені усі необхідні умови від екіпірування і матеріально-технічного забезпечення команди до проведення повноцінних занять, реабілітації, відновлення і такого іншого, щоб всі разом були зосереджені на головному – демонстрації якісного рівня гри у всіх без виключення матчах, а з ним і виконання та досягнення поставлених мети і завдань.
Були зроблені всі кроки для того, щоб всі гравці, всі тренера, весь персонал був в максимально комфортних умовах. Завдяки нашому основному спонсору Володимиру Михайловичу Дубінському було від, відбудовано, відремонтовано цей чудовий зал, були надані умови для проживання, харчування, повноцінного тренування та інші умови, які навколо волейбольного клубу. Тож нам нема чого скаржитися. Ми, наш клуб має все для того, щоб повноцінно тренуватися і не гірше, ніж до війни.
Результат не забарився. Прометей на єдиному подиху, що називається, пролетів теренами двох турів, святкувавши успіх у всіх п'яти зіграних поєдинках з тотожним рахунком три нуль. Більше того, слобожанці зазнали поразки лише в одній з шістнадцяти зіграних партій, коли вони на більше-менше двадцять чотири двадцять шість несподівано поступилися Харківській юракадемії. У добрій половині всіх інших п'ятнадцяти сетів дніпровці давали суперникам можливість набирати у кращому разі не більше п'ятнадцяти очок, що, звісно, не може не тішити наставника.
В цілому за ці три матчі ми взяли максимум очок, тож я, звісно, задоволений. Гру коментувати можна по-різному, але на дев'яносто відсотків всі установки виконувалися гравцями, але були певні якісь недопрацювання. Ми будемо над цим працювати вже на наступному тижні під час підготовки до наступних турів. В цілому я вдячний хлопцям за ту саму віддачу, за їх концентрацію, за працю, яку вони про-, про-, проробили протягом цього тижня. Все, тож у нас все складається добре.
У турнірній таблиці дніпровський «Прометей» за рівною кількості набраних очок і різниці переможних та програних партій випереджає епіцентр Подоляни лише на тридцять п'ять м'ячів різниці забитих і пропущених у сетах. Зрештою, все попереду, боротьба тільки-но розпочинається. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.